Передаю вам велику дяку.
Дякуємо.
Дуже вам дякуємо.
Дякую за те, що наближаєте нас до перемоги.
Дякую людям, які донатили, які підтримують наші Збройні сили, нашу армію.
Дякуємо за розуміння, що саме нам потрібно, бо саме це нам потрібно.
Разом з вами протягом двадцять третього року ми допомогли артилеристам та розвідці, піхоті та автомеханікам, які лагодять автомобілі, що дуже страждають від якості донецьких доріг.
Дякуємо всім людям, що допомагаєте нам. Без вас ми б не протрималися.
Ну, якщо допомагати нам ніхто не буде, то явно нічим робити буде цю техніку, техніка не поїде, і ми не будемо передвигатися вперед і тільки вперед.
Вашу працю завзятість неможливо оцінити, вона безцінна. Щиро дякуємо усім причетним.
Дякуємо вам дуже. Дякуємо за все, що ви зробили для нас у двадцять третьому році. Дякуємо за все, що ви долучилися до перемоги.
Дякуємо, що і ви робите свій крок до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Все буде Україна!